Всім привіт! Ви на рукодільному каналі з Оксаною Степанчук. І ось роблю зйомочку. Відпочити саме зараз збиралася. І ось так розклала баночки. Вже зробила розмітку. Я на екран виведу, як у мене була чаклунська година, майже 88% вишито. Збоку ви будете бачити. І я вже собі так зап'ялила ніжка нурги. Ось я показую, це вже стара ніжка. І от так мої коробочки і старий записничок такий, який я вже веду 8 років, тому що вишиваю я 8 років вже цю вишивку. Ось так на планшеті включила. Це дуже-дуже проста вишивка чистими кольорами. Ось так одним кольором зашиваю баночки і потрібно довишивати. Розмітку я робила ось такою білою монониткою. Якщо вона зайде, я її буду знімати, бо я частково наношу цю розмітку. Зараз покажу, частково наношу розмітку. Ось бачите, для того, щоб вишивати на темній тканині, потрібна біла розмітка і отак просвіти є. Для того, щоб бачити ці отвори. Але це мій був такий перший досвід на темній основі вишивати. Можна було спокійно брати 18-ту білу канву і собі вишивати, не морочитись. Якщо вона зайде, то я її візьму в інтернет-магазин Shemomanya для продажу, тому що я її спочатку сама спробую, як вона витягається, але дуже добре вона розмічалась мені. Я розмітила дуже швидко, в районі 10 хвилин на 5000 символів я розмічала. Ось така баночка у мене. Тут є такий футляр і мої ножниці цаплі від DMC і такі більш прості ножиці, якими я відрізаю. Ну, не одними ножицями користуюся, а такими, які мені зручні. Також є у мене на сайті з загнутим кінцем для того, щоб відрізати ниточку уже при самій вишивці. Ну, я трошки навишиваю, тоді побачимо. Ось попробувала зробити інший ракурс. Ось так, може так видніше. Сьогодні 15 серпня і вишила 10 тисяч хрестиків за 12 днів. Ось вони, ці 10 тисяч, ось так доверху. Це все 10 тисяч. І виходить, що разом вся робота 91,88% роботи. Я вже йду до фінішу, свій довгобуд, це 8-й рік вишиваю.
Всі за і проти вишивки ще перших робіт, але це дійсно той сюжет, що має завершитись і добігає кінця. Я надію, що по 10 тисяч вересень і жовтень, що в жовтні на кінець то буде фініш. Ось так робота виглядає. Так, зараз показую вам 8:00 ранку, і ми з вами знаходимося в моїй електронній програмі «Букет чайних троянд». І навишивала я ось так. Це розмітка на 5000. Не зовсім руку можу в кадр показати, тому що прибирала у своєму погрібі. Потрібно яблучка зібрати. Тому я швиденько прийшла повишивати в 7:15, зараз 8:00, і саме на фоні взяла от таку нитку бленд і прошила це сьомий день. Сьогодні зранку сьомий день. Ось дуже подобається. Потрібно ножниці взяти, як саме переход бутончика квітки, троянди. І, звісно, недошиті є ще участки, тому що, сьомий день, а я забігаю повишивати всього на півгодини або годину зранку. І вчора вдалося мені повишивати під Світлани відео аж 4 години. Відео її триває більше години, це Світлана Суперстич. Я або її слухаю, або взагалі дивлюсь якийсь фільм для того, щоб якось хоч трохи розбавити свій буденний день, яким я займаюся завжди складанням наборів. Я без підсвітки, без світла знімаю. І ось так у мене замовила такі собі для п'ялець. Так, аж 3 штучки. Тому що тут багатоколірка і десь потрібно ховати ці краї. На рамі це все можна закинути, а коли в руках п'яльця, то ось так понамотувала. Ну, ізнанка у мене, дівчата, я притримуюсь лицевої сторони, дуже близько показую. Ось так. І тут вишиваю ці троянди. І покажу, ось робила ігольний органайзер на своєму журналі. В цьому журналі я записую ваші замовлення, веду в письмовому, також в електронному варіанті дублюю, дехто знаходиться, ваші адреси, для того, щоб вам відправити вчасно ваші наборчики. І ось моя така проба пера. Такі ігольні органайзери аналог Дубко у мене є на сайті. Я зробила тільки під бленди, тому що маю таку потребу. У мене таких 6 під бленди, ну не повних 6, і 2 ще залишилось. Це мої такі органайзери, які були ще на початку моєї такої творчої, як я б сказала, майстерні. Ось такі голочки. Ну, це виліпила я свої ж номерочки, так як у нас це такий матеріал, що поступово вони починають відліпати оці кути. І я скотчем, звісно, ще скріпила. Можу показати, скотч виблискує по центру. Тому ось так такий органайзер. Ну, кому зручно, просто і голочки тут поні 24 розміру, для того, щоб вони були більші, і для мене зручно брати було в руку, тому що за останній час, як я переїхала до села, у мене руки погрубіли, я відмовилась від покриття манікюру, від гель-лаку, тому що мені це не потрібно зараз. І якийсь там лак, якщо й буде, то це звичайний, тоненький, який можна стерти за 2 хвилини. І ось такий творчий безлад. Я собі тут наложила своїх органайзерів, свої косички поплела. І ваші, звісно, наборчики вже до половини я скомплектувала вчора, лежать все в коробочках. Також канва і склад набору. Можу показати книжковий відпочинок. Це нові схеми. Нові схеми, я нагадую, комплектую я так само «Гармонія природи», це дуже чудові такі. Можу вставити на екран, які це новинки схем. Новинки схем завжди я комплектую під набори, а готові схеми або просто купити схему, це завжди на моєму сайті. Я завжди це розповідаю. Так, ну все, буду йти я працювати, побіжу в садок, потрібно позривати яблучка зимні і підготувати в підвал, і далі прибіжу вже в свій офіс і почну. Роблю зйомку в своєму офісі і почну далі вже комплектувати вам набори.
Сьогодні 30 серпня, і показую, я вже навишивала і залишився один 819 колір. Надалі, що я зробила, розпустила косичку для того, щоб уже без перешкод витягувати собі ті нитки. Зарядила собі 5 голочок поні з 819. І коли залишається у мене один колір, я знімаю оцю розміточку, собі зниму і буду вишивати. Бачите, як бутончик вийшов. У бутончику ще не вистачає 819 кольору, я його зашию, зниму розмітку і покажу вам цю частинку. Зроблю фото вже відшиву, трошки тінь падає, зроблю фото відшиву і надалі буду починати з букету чайних троянд у вересні місяці, всього 5000 по плану, ну так, щоб зашити якраз оцей участок на п'яльцях. Це п'яльця Нурге трійка, нагадую, зап'ялено. І тут влазить 10 тисяч хрестиків, це 18-та Аїда Zweigart. Тому ось так. Ось і закінчила свій відшив. Так, зараз забираю вже, щоб було видніше, аж із трьох таких чохлів, для того, щоб держалася зайва тканина. І що нам залишається? Отак я підтягую канву. До речі, Нурге трійка тримається дуже добре від початку і до кінця. Цей відшив на 5000 тривав 10 днів. 5000 за 10 днів. Це в середньому виходить 500 хрестиків в день, так, тому що тут квіти. І тут було трошки легко, бо одним фоном цей великий бутон зашивається такими світло-рожевими відтінками. Так. І виложу фото у групу. Ось такий придбала магнітик, схожий по цвітовій гамі до фону моєї вишивки. Так, і ось так, мабуть, сфотографую. Не хочу знімати із станочка, тому що мені ще тут предстоїть вишивати 5000. Тут було більше сюди, але я вже дотягну так, щоб мені було зручно у відшиві. І закину у коментарі, у фотозвіти. Ось так бутончик, як виходить. Все, всім гарного настрою, до слідуючих моїх відео.